Дорогі брати і сестри, вітаю вас із сьогоднішнім святом, П'ятидесятницею. Щоб довго вас не затримати, я знаю, що вже трошечки хочеться просвіжитися, хоч на дворі, бо там уже дощик пройшов. Отже ж, щоб ви не відходили, просимо всіх зійти до нашої церковної аудиторії, так як ми попередніми роками робили, що коли ми вже закінчили із гробками на цвинтарі, ми тоді переходили сюди до нашої або церковної залі, або як прекрасна погода була і сонечко, то якраз ми тоді споживали свої страви на нашій церковній площі, якраз оце збоку. Отже ж, будьте ласка, зійдіть до нашої церковної аудиторії, там ми згадаємо наших, пом'янемо наших покійних і прихильників нашої громади, і всіх наших померлих героїв нашої української держави. Христос посеред нас! Христос посеред нас! Христос посеред нас! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Таки можна усміхнутися, бо ми таки бажаємо перемогу над ворогом нашим Збройним силам і будемо справляти ту перемогу колись. Не передбачаємо, що в скорому часі. Тепер НАТО зійшлися і тепер дають зброю, і ми на цьому мусимо закінчити. Тобто наші Збройні сили повинні закінчити, довести цю війну до кінця. Слава Україні!
Героям слава!
Просимо всіх сходити до нашої церковної аудиторії і там споживати, будемо споживати наші особисті страви.